Привіт! Так, всі захисники і захисниці, я хочу побажати вам, щоб ви частіше бачили веселки в небі і зріли пташок метушню, і мирне сяйво з висоти освітлювало ваші земні шляхи. А ще, щоб з радістю зустрічали будь-яку пору доби і року, і щоб тих років у вас було багато, і ще раз багато, і щоб веселило вас зустрічне свято, і не сумували ви від втрати і польоту крильми, а щоби мали завжди ви снагу відкрить для себе новую добу. А ще, щоб ви обов'язково, зберігши рідну країну і рідне слово, вернулися живими і здоровими людьми, і щоби Бог і Янгол білими крильми оберегли вас від злоби і ворога, нестримної жаги, і смерті ви не знали в світі вашому молодому, і щоб жили багато літ, і зріли знов і знов весняних яблунь цвіт, і ще, щоб бачили ви спаські яблука червоні, і щоб зустрічали з радістю вас в ріднім домі, і не журились ви частенько, і щоб дощі оті срібленькі змивали біль і втому вашу, і ви розквітнули, щоб знов і знов своїй душі і жили довго між людьми. Отже, повертайтеся живими і здоровими. Це мотивація для захисників і захисниць, і також для волонтерів.